Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Понад 100 тисяч гривень кредитних грошей зняли з картки. Чи вдасться повернути кошти, які викрали зловмисники, та як уберегтися? Це Оксана Василівна. Вже 19 років жінка працює вчителькою. Роботу любить, але от каже, зарплати мало на що вистачає.
5 тисяч авансу і 4500, 4800 зарплати.
Виходить близько 10 тисяч гривень.
Я змогла зайти
Чоловік у Оксани Василівни – військовий.
кіберполіція не У нас пільга є на квартиру. Ну, тобто, ну, квартиру вистачає заплатити. Якщо навіть щось мені таке більш дороге потрібно купити, я беру або розсрочку якусь.
Тож доводиться користуватись кредитним лімітом.
Був кредитний ліміт, який виставив мені банк, 110 тисяч.
З усієї суми жінка використала 10 тисяч гривень, щоб купити новий телефон. Втім, одного дня з нею трапилась майже містична історія. Адже як таке могло статись, Оксана Василівна просто не розуміє.
23.04 знов прийнято в роботу.
Це був звичайний день.
Готувала їсти, на телефон, ну як запікав телефон, подивилася, що якесь прийшло повідомлення. Як я подивилася, так зняття 2000 доларів.
Жінка зрозуміла, що її ошукали, але оперативно заблокувати картку не встигла.
І в мене залишилося з усієї суми 83 копійки. Перша трансакція була 2000 доларів, друга 450 доларів.
І третьою транзакцією зняли 1700 гривень. Тож тепер зобов'язання перед банком – 110 тисяч гривень з відсотками. У школі для неї організували збір і працівники, і батьки дітей, яких вона навчає.
То таким чином ми майже 40 тисяч назбирали, положили.
Жінка звернулася до кіберполіції, також до свого банку. Зробила запит, щоб хоча б відсотки припинили нараховувати. Втім, поки що, розповідає, запит на розгляді.
Поточна заборгованість. Прийшов кінець місяця, в мене майже 3 тисячі зняли за відсотки.
Це за квітень, а за травень на момент зйомки нарахували більше 700 гривень. Жінка каже, що час минає, відсотки ростуть, а вона просто не встигає все сплачувати. І як таке могло статись, поки не розуміє.
4 місяці. З 7-го звернулася. В момент розмови я б заблокувала.
Каже, жодних даних не вводила. Єдина підозра – хтось намагався зламати її телефон, адже в один день він просто не ввімкнувся і поремонтувати не вдалось.
Так я просто пальничка.
Ми звернулися до банку, в якому стався інцидент. У ситуації тут розібралися, каже Олег Серга, прес-секретар. Підтверджують, що це шахрайство. Зловмисники заволоділи даними картки. Втім, знімали кошти на небезпечних сайтах без підтвердження, тобто коду на телефон. І саме це зіграло ключову роль.
Тобто зроблені транзакції без перевірки, без паролю, без підтвердження власником. Тому банк, згідно з правилами платіжних систем, протестував ці транзакції і за регламентом платіжних систем, за світовими регламентами, ці повернення цих грошей має пройти протягом найближчих місяців.
А 1700 гривень вже повернули. А от майже 100 тисяч гривень доведеться чекати декілька місяців. Утім, для жінки це вже перемога. Тож ми проконтролюємо ситуацію. У банку кажуть, що найчастіше люди самі віддають свої дані, не усвідомлюючи того. Лише за квітень таких ситуацій, коли кошти викрадають з карток, понад 20, розповідає Артем Лещенко, речник департаменту кіберполіції.
Жертвами злочину стають з декількох причин у таких випадках. Зазвичай це компрометація авторизаційних даних до онлайн-банкінгу з боку користувачів. Тобто вони десь, наприклад, на фішинговому сайті можуть залишити свої дані.
І потім аферисти можуть навіть підвищувати кредитний ліміт і вкрасти все. Або ж можливий доступ через телефон, коли шахраї знають ваш фінансовий номер. Вони телефонують під виглядом банку і розпитують інформацію.
Під час розмови спроба авторизуватися і переконати власника надати одноразовий пароль. Цього ні в якому разі робити не можна.
Тож будьте пильними і бережіть свої дані. А якщо помітили невідомі транзакції, блокуйте картку.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.